Вітаю, малята! Подивіться, яких цікавих комах намалював художник фарбами. Це маленький жук сонечко. В нього червоні крильця із чорними цяточками. А це зелена гусеничка з тільцем, схожим на багато круглих кульок. Виповзла якось гусеничка на зелені листочки попоїсти, надгризла трішки листочок, лишила на ньому дірочки. Прилетів жучок-малятко і запитав.
Гусеничка, чи не ти моя мама?
Відповіла маляті гусеничка.
Ні, не я твоя мама. Ти і я, хоч і круглясту форму маємо, але ми різні. Придивись, я зелена, а ти червоний у чорні цяточки. Ти вмієш літати, а я повзаю по листочках.
Полетів жучок далі шукати свою маму. А тепер пограємо. Обведіть пальчиком жучка сонечко. Якого кольору в нього крильця? Так, червоні у чорні цяточки. Обведіть пальчиком гусеничку. Якого кольору гусеничка? Вірно, зеленого. Пограйтеся у хованки. Закривайте, відкривайте долонькою гусеничку. Коли її бачить жучок? Покажіть пальчиком усі дірочки на листочку. Здогадайтеся, хто надгриз листочок. Молодці, малята, гарно пограли.